Ну і сам Трамп, так би мовити, прокоментував чутки про власну смерть, написавши у своїй мережі Truth Social, що ніколи не почувався краще. А також опублікував понад сорок постів на цілу низку питань від критики демократів до вшанування ветеранів. Ну і, власне, яка ситуація зараз з поведінкою Трампа? Чи можна сказати, що в ній присутні певні, ну, психологічні так, проблеми? От про все це поговоримо далі з Дмитром Поповим. Це профайлер, кандидат психологічних наук. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Ну, бачите, от чимало експертів заявляють про сумніви в психічній адекватності президента США. А, ну, а ви як вважаєте, от ці закиди є доречними? Чи можна сказати, що у Трампа якийсь певний розлад?
Звісно, можна, але тільки це ніяк не пов'язано з його віком. Ну, тобто вік тільки погіршує стан. Ну, там, до речі, одна з його родичів, яка має там психологічний ступінь, випустила книжку щодо здоров'я Трампа, психічного здоров'я, і вона там написала наступне, що у нього є нарцисизм, це бачать всі, весь світ, що у нього дуже погана схильність до навчання, тобто його дуже важко чомусь навчити. І це теж правда, особливо тоді, коли я особисто вивчав пропозицію Трампа, щоб йому ці служби надавали звіт щоденний у вигляді новин Fox News. Тобто там буде диктор, і він буде йому надиктовувати, як будто це передача Fox News, і саме от події, які відбулися за добу у світі. Ну, тобто це теж не того, що Трамп е, має якусь схильність до навчання або до якоїсь там переработки аналізу, аналізу будь-якої інформації. Тобто це звичайний такий, от, я перепрошую, дідуган, е, який е, хоче жити е, добре, гарно і при цьому особливо не напружуватися. Ну і, до речі, те ж саме можна сказати щодо його навчання, коли нещодавно він е, помирив е, Азербайджан, Абербайджан, якщо бути правильним, сказав Трамп, з Албанією. Ну, тобто теж, коли Крим – це величезний полуостров розміром з Техас, який посеред океану. Ну, тобто його нігілізм і, звісно, його недалекість наукова, вона теж всім відома. Щодо його здоров'я, я хочу сказати, що я теж помітив набряки, особливо під час зустрічі з Путіним, набряки на його ногах. Ну, звісно, це справа лікарів, але ну, сімдесят дев'ять років не може бути здоровою людиною. І, звісно, те, що говорить, особливо, це вже, напевно, психіатрія, те, що він говорить, не можна іноді взагалі якимсь чином співставляти з логічною і адекватною мовою. Ну, тому що Там постійно таке: ми з ним, ми, ми це будемо, це гарно, це зділка. І от таким чином він розбавляє свої речення, і зовсім не можна зрозуміти, в чому сенс. Більш того, він говорить одне, а вже через або навіть через декілька годин може сказати, що він такого не говорив. Тобто там, напевно, ще і деменція десь підпадає. Студія?
Така, а чому, а чому, пане Дмитре, ми не можемо, ну, звісно, таке все може бути, і зважаючи на вік, ми бачимо, наприклад, стан відомого актора Брюса Вілліса, якого деменція, до речі, дуже сильно, скажімо так, підкосила, тому що останнє, що я читав про нього, що він взагалі окремо живе, ну, це такий відступ ліричний, і вже не впізнає навіть родичів своїх, хоча ми пам'ятаємо, що досить недавно він ще знімався в кіно, і, ну, власне, нічого, ні, ні на що особливо не скаржився. Я просто про Трампа повертаючись, ну, таке теж може бути, що, ну, певні вікові зміни відбуваються, а, але все-таки, маючи такий величезний штат лікарів, вони могли би їх якось сповільнити. Але, а чому не можна розглядати версію, що Трамп насправді просто недалекий, неосвічений популіст?
Я цю версію розглядаю з самого початку, коли взагалі я побачив Трампа на екранах. Так і є. Так, але йому пощастило народитися родині, у якої є гроші. І у нього була можливість заробляти ці гроші. Навіть там дуже багато не ем, правовим шляхом. Але дивіться, я ще таке помітив, от дуже гарним, коли ви показали сюжет, на він піднімається до літаку, і там там стикається, до речі, він щось саме там тоді Байдену закидав, що він, він такий от уже дідуган сам. А коли була його передвиборча кампанія, оця, він навіть не зміг попасти рукою в ручку мусоровоза з першого разу. Там от, от цей кліп, коли він там кричав, що все інше мусор. А, і це, ну, це так виглядало дуже так кумедно, тому що він начебто схопив ручку і начебто її до себе потягнув, це було повітря, і його чуть не відкинуло назад. Тобто і таке, тобто просторове орієнтування у нього теж вже порушено. Ну, то, то знову, це не провина Трампа, це провина віку, але виборець Сполучених Штатів мав це бачити.
Ну добре, тоді, пане Дмитре, знаєте, на противагу. Е, якщо ми так вже розглядаємо Трампа так під, під умовно під лупою, то е, якщо говорити про Путіна, тоді що в нього? Якщо припустити, що Трамп, у Трампа е, популізм замішаний на, на знаєте, таких початках деменції, можливо, ще якихось вікових захворювань, пов'язаних з, ну, активною роботою публічною, з постійними перельотами, взагалі з навантаженням нереальним, тому що в кожного президента, хто б він не був, а навантаження надзвичайно велике, психологічне в першу чергу і нервове. То тоді в Путіна, який торочить вже четвертий рік про якісь дивні початки війни, про виправдання абсолютної агресії геноциду українського народу, що ж там тоді, що там за каша в голові з точки зору психолога, так?
Так, ну, по-перше, Путіна реально, я от це не аналізував ШОС в Китаї. До цього Путіна я не бачив з кінця початку, з кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого. Тут треба аналізувати, я не можу сказати, отак от, це оригінал чи двійник. Тобто у Путіна використовують дуже-дуже жваво двійників ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, як мінімум. І тому розглядати, де дійсний Путін і який з них здоровий, це зараз безглузде заняття. Я їх відрізняю після певного аналізу, не, не на глазок. Але питання в тому, що у, взагалі у реального Путіна у нього так, так звана темна тріада. Що входить? Нарцисизм, е, психопатія і макіавелізм. Макіавелізм – це коли є ціль, немає е, перешкод до неї. Тобто і оця темна тріада, вона робить такого диктатора, який здатний е, згубити всю цивілізацію. Насправді. І, е, по суті, це, на жаль, цей е, розлад, вони не є такими, що його треба ізолювати в психіатричну клініку. Але точно, що з такими розладами не можна бути президентом будь-якої країни. Навіть керівником е, більш-менш е, великого підприємства теж не може бути. Але, ну знову, виборча система досконала, і тому, на жаль, ми маємо те, що маємо.
На жаль, маємо те, що маємо. Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро Попов, профайлер, кандидат психологічних наук. Бачите, обговорили ми, власне, і е, певні заяви Дональда Трампа, які